Всім привіт! Дякую, що заглянули до мене на канал. Як завжди, з вами Afi. І сьогодні у нас, як ви можете бачити з опису відео та з коробочки, яка знаходиться біля мене, знову адвент-календар. Ура! Нарешті я знайшла в офлайн-магазині адвент-календар. Це від компанії Makeup Revolution. Ми з вами вже відкривали один е, адвент, хоча насправді то, як виявився, був, скоріш за все, beauty box, тому що він вам, нам так нагадав. На цей раз це вже дійсно адвент-календар на дванадцять днів і не простий, а в колаборації з всім відомим і дуже популярним серіалом «Гра престолів». Я його дуже багато бачила на різних онлайн-магазинах, але все ж таки хотіла придбати його саме офлайн. Що там всередині я не дивилася і думаю, як ви зрозуміли з наліпки, спойлер я теж заклеїла, щоб була і мені, і вам цікавинка. Купила я даний адвент в іспанському магазині Druni за п'ятдесят євро, там сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Так що рахуємо за п'ятдесят євро. Ну, давайте відкривати і дивитися, чи дійсно вартий цей адвент-календар цієї суми. Так, ну він дуже такий от гарний, дійсно як Гра престолів. Так. Ось всередині у нас такі от коробочки. Чим мені подобаються адвент-календарі від Makeup Revolution, що тут все в коробочках, і це дійсно дуже зручно доставати ці продукти е- і їх, ну, взагалі їх діставати, тому що в деяких адвентах, коли там йде картон, який такий пропечатаний, треба його розривати, ну, це втрачає і вигляд, і доволі таки буває незручно. Ну що, розпочинаємо? Номер один. Так. Ага, у нас номерки йдуть один, два, три, чотири практично по порядку, тому, в принципі, особливо тут нічого шукати не будемо. Так, номер один. І зразу це у нас найбільший, але дуже легкий. Так. Угу. По-перше, що ми тут знаходимо? Захисну бумагу і знаходимо трон. І як ви здогадалися, це дзеркало. Так, це ось таке дзеркало. Ну, воно доволі таки маленьке. Ну, чесно кажучи, я не знаю, наскільки буде зручно користуватися цим дзеркалом, тому що воно дійсно дуже маленьке. Ну, таке собі. Перший номер і зразу, і зразу дзеркало. Ну, слухайте, не могли десь його пізніше поставити. Так, добре. А, номер два. Так. О, тут вже щось тяжке. І під номером два ми з вами знаходимо М! Палеточка. І під номером два у нас з вами палетка House Stark. Будинок Старків. Давайте дивитись. Вау! Тут також є дзеркало. І ось так виглядає палеточка. Дуже гарні кольори, такі холодні. У нас тут є і коричневі, і такі трішки рожеві з фіолетовим навіть є. Є матові, є сяючі. Назви в нас тут Needle, Dark, Kraken, Lady. Можливо, вони якось і пов'язані з будинком Старків. Ну, не дуже я тут, чесно кажучи, розумію ці їхні назви відтіночків, але палеточка доволі таки симпатична. На дев'ять відтіночків. Так, а скільки тут? Ой, якщо я вірно зрозуміла, то тут нуль цілих дві десятих грама кожного рефіла. І загалом палетка має нуль цілих вісім десятих грам. Ну, доволі таки маленькі. Ну, ну нічого, будемо пробувати. Але те, що є палетка, це вже добре. Ми цьому дуже раді. Так, давайте далі. Номер три. Я вже знаю, що тут, бо воно дуже легесеньке. Ех. Так, і тут у нас спонжик. Доволі такий прухкий, упругий, я не знаю, як буде іначе. Е, є гравірування Revolution і Games of Thrones. До речі, я знаю, що багато хто не любить, коли ми в адвент-календарях отримуємо спонжики, проте я йому безмежно рада, тому що в минулому адвент-календарі, в одному із попередніх, точніше, від компанії Douglas, я отримала теж спонжик від компанії Real Technique. Слухайте, то такий, я не знаю, чи то мені він якийсь такий попався, чи я ним якось неправильно користувалася, але буквально за два місяці в мене зі спонжика, ну, практично нічого не лишилося. Він весь порвався, якимись шматками, весь в дирках. Ну просто ну, наскільки він якийсь, ну, для мене неякісний, що це словами не передати. Тому я безмежно рада цьому спонжику, тому що мені треба був новий спонжик, і в мене нарешті він є. Будемо ним користуватись, і я дуже сподіваюся, що він по якості буде кращий, ніж від Real Technique. Так, йдемо далі з вами. Номер чотири. Тут щось маленьке, але я вам скажу, доволі таки тяжке.
Так. Вау! Дивіться, яке у нас тут яйце, яйце дракона. Дуже, слухайте, гарно. Що це? Це ліпстік, це помада. Так, зараз ми її тільки з вами відкриємо. Ой. А ця наклеєчка, вона захищає, щоб, ну, по-перше, якась інформація, по-друге, захищає, щоб не відкривалась помада. Але в неї стільки тут клея, що ви коли відклеюєте, залишається на помаді. І помада втрачає свій, свою красу. О, подивіться, який гарний колір. Помада має неймовірно гарний нюдовий колір. Вона нічим не пахне. Це дуже добре. Так, ніякого тут, ні що це за відтіночок, нічого немає. Ну, я вам скажу, і дизайн дуже гарний, і об'єм доволі таки непоганий помади. І мені і відтінок дуже ходовий, так що однозначно плюс. Так. Так, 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 так. І далі номер п'ять. Коробочка така сама, по вазі таке саме. Невже ще одна помада? Так. Я вгадала, тут ще одна помада. Так, да, ліпстик. Так. Ой. Ой, а може в цих наліпках щось буде тут? Але ці наліпки такі малесенькі. Ні, я тут навіть нічого не відкрию, тому... Так, теж у нас виглядає як яйце дракона. О, і тут також, дивіться, який нюдовий відтіночок. Трошки йде темніший, але все ж таки теж іде нюдовий е, ходовий відтіночок. Так, правда, тут є якісь вкраплення на помаді. Наскільки розумію, це просто заводський брак. Тому що видно, що нею ніхто не користувався, як будто десь от попало повітря, і ця капелька повітря лопла, і відповідно залишилась таку от м'яку дирочку. Ну, слухайте, мені подобається. Доволі таки непогано. Так. Номер п'ять, так, номер шість. Щось величеньке. Доволі таки тяжке. Ого! І під номером шість ми знаходимо туш з вами.
Так, туш. Колір, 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 мабуть, чорний, нічого тут не сказано. сім мілілітрів. Наскільки я розумію, це у нас повний формат. Теж в гарному дизайні Games of Thrones. Відкривати і свочити не буду, щоб вона не висихала. Але коли я до неї доберуся, а я до неї обов'язково доберуся, то я вам обов'язково розповім свої враження щодо цієї туші. Так, далі номер сім, теж щось доволі величеньке. О, боже, яке воно легесеньке. Таке враження, що тут взагалі нічого нема. Так, а у нас тут коробка. Ага. Коробка в коробці, і в коробочці ми тут знаходимо е, накладні пові... е, вії. Накладні вії. Ну, виглядають вони доволі таки симпатично. Е, я накладними віями не дуже користуюся. Так, а ну-ка подивимося, чи є тут. Так, ну, круто. Вії поклали, клея немає. Тепер питання, як його клеяти, щоб ними користуватися. І це не магнітні вії, тобто тут дійсно потрібен клей. Made in China, хто б сумнівався. Ну, отакі вії. Е, я думаю, що як буде якась нагода, я їх обов'язково використаю, і ми з вами переконаємося у їх якості. Но виглядають вони, по-перше, пакування дуже класне, воно тематичне, а по-друге, і самі вії виглядають доволі таки е, симпатичними. Так що будемо пробувати, будемо тестувати. Так, це у нас був номер сім. Тепер у нас номер вісім. Щось тяжке тут. А, ура! Таке мені подобається. І номер вісім у нас з вами ще одна палеточка. Палетка тіней. На цей раз House Lannister, будинок Ланністерів. Вау! Дивіться, які відтіночки. Всі червоні кольори насичені. Драконє стекло, дракон, сім'я, вогонь і кров. Тут же більш вони, наскільки розумію, відповідають сім'ї Ланністерів, їхньому будиночку. Дуже такі гарні насичені кольори. Обов'язково будемо свочити і перевіряти, тому що, як ми з вами вже знаємо по попередньому б'юті-боксу, Те, що багато палеток, це, звісно, круто, але тут ще питання в їхній якості і як ми можемо їх використовувати ті чи інші тіні у своєму повсякденному житті. Тому обов'язково їх протестую і вам розповім про свої враження. Можливо, ця палетка краща, тому що, наскільки я знаю, для різних колаборацій, як правило, використовують різні формули, щось нове придумують, і вони можуть, одна палетка відрізнятися від іншої, тому за своєю якістю. Тому ми обов'язково це протестуємо і потім з вами перевіримо. Так, далі у нас це був номер вісім, номер дев'ять, теж щось маленьке, але легеньке. Так. І в номері, що у нас дев'ять, ми знайшли Liquid Shadow. Це якийсь пігмент? Ні, це тіні для повік. Це, мабуть, рідкі тіні для повік. Давайте з вами зараз відкриємо, подивимося. Тут вони ще запаковані в цю от їхню поліетиленову бумажку захист. І не так просто до них добратися. Так. А тут ні відтіночка, нічого немає. Ну, слухайте, виглядає воно як рідкі тіні, або, ну, я б сказала, що це якийсь рідкий пігмент, тому що він дуже насичений і дуже такий прямо аж ем, густий, доволі таки густий. Ну, будемо пробувати. Таким продуктом я ще не користувалась. Тут один і дев'ять мілілітрів. Е, ну, будемо пробувати. Доволі таки прикольна річ. Так. Так, це далі у нас номер десять. І я думаю, що тут буде такий самий пігмент. Да, скоріш за все. Скоріш за все. Е, ні, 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 я помилилася. У номері десять ми з вами знаходимо помаду для губ. Яскраво червоному відтіночку. Ой, дуже такий насичений, гарний колір. І помада пахне цукерочкою. От, знаєте, такий запах солодкої-солодкої цукерочки, я б сказала, карамельної. М-м, дуже круто пахне і дуже гарний колір. Так що це однозначно плюс. Я дуже цьому рада. Так. Далі у нас номер зараз одинадцять.
Щось тут велике і тяжке. Воно ще відкриватись не хочеться. Ага, в номері одинадцять ми знаходимо фіксуючий спрей для макіяжу в об'ємі, скільки в нас тут? тридцять мілілітрів. Ну, доволі таки непогано. Це зви... Так. Да, це звичайний фіксуючий спрей. Річ корисна, е, тому це супер. Це, звісно, не повний формат, але тридцять мілілітрів доволі таки непогано. Тому цьому теж плюс. Так, ну що, ми з вами доволі таки швидко дійшли до останнього, дванадцятого номера. Давайте дивитися. Ой, тут щось таке дуже важке. Так. І під номером дванадцять ми знаходимо праймер. Праймер для обличчя в об'ємі п'ятнадцять мілілітрів. Ой, він такий цікавий доволі. Так, праймер, наскільки я розумію, пахне доволі таки приємно. Він без блискіток, без липкої основи. Тобто ось наносиш і він розтирається добре, без кольору. Ну, мені здається, це доволі таки непоганий праймер тридцять мілілітрів. Це круто. Так, ну що, ось такий у нас був адвент-календар. Так. Ой, я з вами попереставляла, некрасиво все попадало. Ось такий у нас з вами був адвент-календар від компанії Makeup Revolution. Давайте ж дивитися, що ми тут з вами знайшли. Що мені сподобалося. Супер класно. Це е, дві палетки тіней. Дійсно, вони прикольні. Будемо їх пробувати тестувати, як вони виглядають і як вони наносяться. Ну, це круто. Сподобалося, слухайте, ну погодьтесь, це крутий дизайн для помад. Драконі яйця класно. Тим паче в дуже ходові відтіночки. Велика туш і те, що я безмежно рада, спонжик, тому що мені він дійсно потрібен.
Е, далі, доволі таки непоганий праймер, маю на увазі великий об'єм в склі і фіксатор для макіяжа. Теж речі, які пригодяться. І в нас з вами залишаються помада в ярко-червоному відтіночку, теж. Е, особливо на, ну, це червоний колір, це колір Різдва, тому ясно, що вони всі, всі адвенти кладуть саме червоний колір, тому, ну, дійсно колір гарний, е, можна користуватись. Ріснички, ну, ріснички треба тестувати, тому що, ж кажу, без клея ви їх особо і не наклеїте собі, не протестуєте. Це на любителя. Хто любить, хто не любить. Деякі носять пучкові рісничка, дехто взагалі ними не користується, тому це от, ну, під питанням. Е, дзеркало теж, якби воно хоча б було, можливо, на весь, на всю ось цю його, на весь розмір, воно було б краще. Але дзеркало у нас лише на розмір такий невеличкий кругляшок, і, ну, воно доволі таки, скажімо так, саме по собі об'ємне, але при цьому дивитися в нього незручно. Тому тут вже знов-таки ж на любителя, тому що, я ж кажу, місце займає багато, а користі від нього я не знаю, яка буде. Тому дзеркало теж таке собі. І тіні, рідкі тіні для повік, або це пігмент, це ще потрібно. Напишу, що це Liquid Shadow, мабуть, це пігмент все ж таки. Треба теж тестувати, колір дуже гарний, дуже ходовий. Ой, а він ще й застигає? Дивіться, він мене застигнув, і все, і він не, не стирається. Тобто дуже круто. Ну, це дійсно круто, що він так застигає, але якщо його багато нанести, то він ось вже починає трошки облазити. Так що з цим треба вчитися користуватися, я його потестую, попробую і вам розкажу. В принципі, в принципі, е- мені наповнення подобається. Тут є різні товари, вони ходових відтінків. Тобто тут явно не те, що скинули все, що не продається, весь непотріб, от ми вам віддаємо. Ні, тут дійсно те, що потрібно. Єдине, я зараз піду, порахую вартість цих товарів, що з цього можна купити окремо, що продається, і чи окупається він, чи дійсно ось це наповнення коштує п'ятдесят євро. І тоді вже повернуся до вас зі своїми враженнями і вже розповім свої враження від ціни е, даного адвент-календаря. Ну що, я повернулася до вас з підрахунками, і тут у нас все доволі з вами неоднозначно, тому що жоден з цих продуктів ви не можете купити по просто в магазині. Всі продукти, які є в цьому адвент-календарі, вони виготовлені спеціально для адвент-календаря, і по окремому жоден з них не продається. Я дивилась і на офіційному сайті Druni, це магазин, в якому я купила цей адвент-календар, і дивилась на офіційному сайті Makeup, теж жодного нема, нічого в продажу немає. Тому ціни, ви розумієте, тут доволі таки будуть спірні. Тому що, наприклад, в колекції, в колаборації Game of Thrones, окрім цього адвент-календаря, є інші продукти. І, наприклад, там є туш інша, не така, як у нас в адвент-календарі, а зовсім інша. І її ціна, наприклад, шість євро. Тобто, наскільки та ціна відповідає ці, ну, ціні за цю туш, я не знаю. Ну, давайте будемо рахувати так. Я ті товари, які можна було купити в цій лінійці, але інші, я рахувала їхню ціну. Інші товари я вже рахувала просто середньостатистична ціна за цей продукт взагалі в Makeup Revolution. Тому тут, я ж кажу, вартість, вигода цього адвента і ціна товарів, ну, абсолютно буде взята зі стелі, грубо кажучи. Так що розпочинаємо. Туш, як я сказала, коштувала шість євро. А, спрей е, коштує у нас чотири євро. Праймер е, я знайшла тільки по тридцять мілілітрів, так як у нас тут п'ятнадцять мілілітрів, то його ціна п'ять євро. Помадки по вісім євро, як і палеточки. Палеточки у нас теж по вісім євро. Е, ріснички в нас е, п'ять євро. До речі, е, дзеркало, в середньому ціна за дзеркало йде шість євро. Блиск, не блиск, помада в нас йде вісім, ні, ця помада в нас йде сім євро. І ось така от тінюшка йде в нас чотири євро. І зі всього цього товару єдине лише спонж можна придбати з колекції Гра престолів. Але там він іде з підставкою. І спонж з підставкою коштує шість євро. Підставки в нас немає, в нас є тільки один спонж, тому ціна його знов-таки ж повинна якось вираховуватися з того набору і з того комплекта. Якщо рахувати по стандартним цінам, які є загалом, які я вам озвучила і які є на сайті Makeup Revolution, то ціна цього адвента виходить сімдесят п'ять євро. Тобто вигода в нас з вами становить двадцять п'ять євро. Здається би круто, все ж таки вигода як-не-як є, невеличка, але, ну, вважайте, на, наполовину більше. Тобто ми заплатили п'ятдесят, вигода сімдесят, на двадцять п'ять євро вигода.
Проте, знов таки ж, наскільки ця вигода відповідає дійсності, ну, тут ми вже з вами не знаємо. Ми можемо тільки здогадуватись. Тому я думаю, що цей адвент все ж таки розрахований більше для фанатів Гри престолів, для тих, хто хоче мати якийсь ексклюзив в себе в косметичці, так як не можна це прийти і купити просто в магазині якийсь окремий продукт. Тому будемо з вами пробувати, будемо тестувати, і в наступних відео я вам розкажу про свої враження від використання цієї косметики. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!